Розкажіть, будь ласка, як давно ви востаннє ходили, як ви кажете, на війну, і що значить ходити на війну? Це як?
Ну, я для себе це так розумію, коли ти заходиш на позицію, там виконуєш бойове завдання, безпосередньо приймаєш участь у боях.
А зараз де ви?
Зараз знаходимося на другій лінії, наш підрозділ на відновленні.
Це скільки до ворога, от реально? 10, 20?
До ворога я не орієнтуюся, по картам не буду дивитися.
Ну, до 20.
Ну, кілометрів 15-20 десь.
От, і це ми не на війні, да? Ви вважаєте, не на війні.
Ні, це ми не на війні. Ні.
Розкажіть, будь ласка, я знаю, що у вас було поранення. Покажіть, якщо це можливо, розкажіть, як це трапилось.
У мене ампутація лівої кінцівки на рівні третьої, на нижньої третьої частини передпліччя, тобто в мене немає зап'ястя.
Угу.
Це трапилось минулого року, 13 червня, під час бою в населеному пункті Врубівка. Там був танковий штурм, я намагався вразити танк, танк вразив мене. Ситуація дуже сильно роздробила кінцівку, якби вона була, але коли вже приїхав на госпіталь в Бахмут, її ампутували, тому що не було що скріплювати, що пришивати.
Після цього на війну ви ще ходили вже без руки?
І так, я 10 місяців був на реабілітації, в квітні місяці я повернувся, пройшов ВЛК, отримав статус обмежено придатний, повернувся в підрозділ, і в мене десь біля 5 виходів на позиції було. Крайній виход там був підерський штурм, ми успішно відбили, нанесли противнику втрати, але за допомогою FPV-дрон камікадзе приконтузило трошки мене. Підери теж якби використовують їх ефективно.
Розкажіть, тут мені Назар розповідав, що були такі бої саме з вами. Він розповідав про цей позитив, коли там ці протези відлітали.
<laughs> У мене був механічний протез, звичайний механічний протез, на якому був встановлений крючок. Так. І я там був підствольник в мене, і я на нього поставив ручку переносу фігню, і, виходить, отримуючи його крючком, я зробив декілька пострілів. І от під час одного з пострілів крючок просто відірвало, він десь полетів в сторону орків.
Яка ваша реакція була?
Та сміявся, я можу скинути відео. Після того вже як це все відбувалося.
Ну, то протез летів з кінцями, правильно?
І, виходить, вирвало саму серцевину і сам крючок вирвало, так, улетів з кінцями. Ми там дивилися перед собою, проглядали, але казав, якщо буду там йти на штурм, то заберу. <laughs> Але ми там не ходили нікуди.
Ще такий більш практичний момент. Хочу пройтись по бюрократичній штучці, більш по державі, не жаліючись нічого, але чого не вистачає, чого потрібно, на що, щоб держава от до вас увагу привернула, десь може якісь питання, якісь виплати. Я знаю, про що я питаю, мені треба без жалості, але по факту, щоб якщо це почули, розуміли, що тут треба...
Ну, розумієте, у нас якби дуже багато паперової роботи взагалі. І якщо взяти там, наприклад, в моєму випадку це ВЛК, МСЕК і статус обмежено придатного, от, наприклад, зараз я не можу отримати виплату в повному розмірі за свою групу інвалідності, за другу, через те, що я з 18-го року вже маю групу інвалідності по першому пораненню, тут з'явилося нове і там проблематично. Дуже багато є пробілів в цих законах. Ну, не знаю, хто цим має займатися, є якби спеціалізовані люди, але, знаєте, яка держава.
Ви повинні отримувати зараз вже нарахування за друге поранення саме за відсутність кінцівки, правильно?
Так, але чомусь вони не розглядають це поранення, а дивляться на те, що в мене вже група інвалідності була, я вже отримував виплату, але виплата була отримана по першому кульовому пораненню, а за це поранення мені хочуть заплатити всього-навсього різницю між другою і третьою групою, і то за 19 рік, і, типу, по мінімальному прожитковому мінімуму того 19 року.
Угу. Що, на мою думку, є взагалі несправедливо. Перейдемо більш до позитивного останнього питання. Дивись, я знаю багато людей, у яких є поранення, і це є привідом для того, щоб звільнитись з армії, перестати воювати.
Угу.
Ти чого досі тут?
Я не знаю, у мене, знаєте, після поранення одразу якийсь такий наплив був, що от я точно маю повернутися, то ще якби там дати оркам трошки по вухам. <laughs> Хотілося повернутися, доказати собі, що я ще можу. От я повернувся, зробив це. От, але після контузії вже зрозумів, що от мені вже трохи психологічно тяжко виконувати бойові завдання, хоча якщо от буде наказ, я буду це робити.
Тобто може бути наказ зараз не тільки інструктором, да, тобто а саме в бій, як ти кажеш, на війну, правильно?
Так.